Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні, коли вже всі зимові свята позаду, я хотіла би зробити таке відео про різдвяні книги моєї бібліотеки. Підсумкове якби відео, якби заключне, <clears throat> яке розкаже вам про всі ті мої здобутки, тому що я дуже люблю різдвяну тему, новорічну тему, тему зимових свят. От, але перед тим я хочу подякувати Збройним силам України за те, що я можу в такому відносно легенькому платічку, в відносно легенькій сукенці сидіти у себе вдома, коли на вулиці мінус 7, мінус 10, а ночами і того більше. Так що дякую вам уклінно, наші воїни, за те, що ви нас бороните, і за те, що ми маємо можливість і завдяки ППО, і завдяки тим людям, які воюють на фронті, бути в теплих хатах і говорити про книги. І першу книгу, про яку я б хотіла вам говорити, це буде збірка з 10 оповідань «Львів. Смаколики Різдво». На цю книгу я робила огляд досить таки давно. Ця книга не нова, вона, зараз я скажу, 2018 року виходу. Це видавництво клубу сімейного дозвілля, як я вже говорила, я на цю книгу знімала окремий огляд, тому не буду дуже довго на ній зупинятися. Але хочу єдине, що сказати, що тут є твір, оповідання Любові Долик, а той перший праздник, де також згадується наш воїн, тоді ще не воїн ЗСУ під час повномасштабного вторгнення, а воїн АТО ООС, але все одно людина, яка боронила нашу землю українську від рашистів. І тоді вони були рашистами, хоча це все була якби гібридна війна, але ми знаємо, що це Росія, яка на нас напала. І от, що там було з цим воїном і як це пов'язано з Різдвом, ви зможете прочитати у цій книзі в оповіданні Любові Долик. Дуже таке щемке, таке світле, але трохи сумне оповідання, чому ви теж можете дізнатися, прочитавши цю збірку. Збірка хороша, але, як я говорила в тому відео, яке я знімала на неї, що тут мало Христа, тут мало Богу людини, яка, ну, на честь якої і є це Різдво, яка народилася, да, прийшла в цей грішний світ. І якщо ви шукаєте саме от духовного якогось змісту свята, то все-таки це не до цієї книги, хоча книга хороша. Я її ось тут покладу.
Наступною книгою є ще одна збірка «Моє тихе Різдво» від видавництва Старого Лева. Зізнаюся чесно, я її не всю прочитала, але мені запам'яталося одне оповідання з цієї збірки, я вже забула, чесно кажучи, Євгенії Кузнєцової, але назву забула, зараз скажу. «Внучатий племінник». Там був один філологічний прикол, який я можу вам розповісти. Значить, там була людина, чоловік повернутий, ну, може і не можна так казати повернутий, але дуже так позиціонував себе, що він говорить чистою українською мовою. Але коли до нього прийшли журналіст, блін, я не хочу це розказати, українська мова зараз в фаворі, а я оце...
Ну не розказуй, добре. Ну просто.
Наступною книгою є також збірка, яка називається «Моє тихе Різдво» від видавництва Старого Лева. Це, по-моєму, чи позаминулорічна, минулорічна збірка 2022 року. Хоча ні, уже 24-те, уже позаминулорічна, я перший раз правильно сказала. Отже, це збірка також різдвяних оповідань, як ви це вже зрозуміли з назви і з назви відео. Але я хочу сказати, що тут теж дуже мало Христа, дуже мало саме Різдва. Тут є події, які відбуваються в різдвяні дні. І я хочу зробити розіграш цієї книги на своєму каналі. Отже, людина, яка напише до цього відео найцікавіший коментар, отримує її в подарунок. І якщо ви живете зі мною в одному місті, ми з вами зустрінемося. Якщо ж ви живете в іншому місті, я вам відішлю за свої кошти поштою новою. Отже, це така ось книга, яку я не повністю <laughs> прочитала, як я вже казала, але тут є цікаві історії. Я не хочу на них багато зупинятися, тому що це таке більш оглядове відео. Перейдімо до наступної. Наступною книгою різдвяною є збірка «Дорога до Різдва» видавництва «Свічадо». Це дуже-дуже тепла книга, вони всі, в принципі, теплі, але ця особливо, тому що тут набагато більше Богодитятка Христа, набагато більше винуватця свята Різдва Христового. Вона видана в видавництві «Свічадо», вийшла в видавництві «Свічадо», тобто у християнському видавництві, от, і вона мені набагато більше сподобалась, ніж попередні. І оскільки я робила окремий огляд, я вам скину внизу посилання в інфобоксі, і ви зможете перейти подивитися це відео. Вона неймовірна, ця книга, але є одна, яка мені сподобалася ще більше, і до неї ми з вами ще дійдемо.
Наступна книга є така різдвяна історія зарубіжної авторки Фенні Флек «Різдво з червоним кардиналом». Я починала читати цю історію. Цей роман невеличкий, бачите, вона зовсім така тоненька, ця книга. Тут у нас перед нами постає головний герой, чесно кажучи, вже давненько читала, забула імена і назви міст, населених пунктів. Але головна історія полягає в тому, що героєві кажуть невтішний діагноз і говорять про те, що він має переїхати, він живе в Сполучених Штатах Америки, переїхати з одного штату в інший, в іншу місцевість, де кращий клімат, тому що він не доживе до Різдва, чи не переживе Різдво, якось так йому говорять. І він переїжджає в одне невеличке поселення, дуже цікаве, з цікавими людьми, відкритими, добрими, щирими. Я ось насправді зараз тільки на, зараз вам скажу, 59-й сторінці. Хоча книга невеличка, але щось пішло не так, я її не дочитала, але планую дочитати все-таки, можливо, вже наступного року перед святами. От, і хочу сказати, що історія дуже добра, і вона варта того, щоб її читати взимку, перед Різдвом, на Різдво, у святки. От, і це я говорю з тих 58 сторінок, які я вже осилила, і з відеовідгуків, які я дивилася у інших книжкових блогерок. Отже, є така у нас історія світла різдвяна, але, звісно, ну, я так думаю, і з того, що я прочитала, з того, що я чула, що тут теж не буде дуже багато саме духовних тем, але книга варта того, щоб її, як я вже говорила, читати в різдвяні дні. Наступна книга є така збірка «Коли сніг пахне мандаринками» від видавництва Старого Лева. Вона минулорічна, 2023 року, якщо я не помиляюсь, ні, 22-го, позаминулорічна. Книга дуже хороша, дуже тепла. Історії, звісно, різні. І, як ви розумієте, що коли йде збірка оповідань різних авторів, то самі оповідання будуть дуже відрізнятися один від одного за якістю. Тому що ну, не може бути всі на вищому рівні, якщо це різні люди писали з різним настроєм, з різними письменницькими здібностями і так далі.
Я хочу відзначити кілька творів тут, ну, власне, два. Всього тут творів не 10, а трохи більше. Хочу відзначити саме програмний твір, який, ну, програмний, скажімо так, який дав назву цій збірці «Коли сніг пахне мандаринками» авторства Оксани Давидової. Це таке дуже добре оповідання про дітей, які спочатку чинять не дуже правильно, і що потім з цього виходить, вони хочуть там лякати перехожих, знімати це на відео, набрати багато лайків у тіктоці. Ну, така специфічна сучасна історія. І чим вона закінчиться, кого ці діти зустрічаються, яких обставин, чому. І при чому тут, до чого тут мандаринки, ви дізнаєтесь, прочитавши її. Але найбільше, найбільше, повторюся, мене вразила історія Романа Російського, яка називається «Чи можна побачити ангела?». По-моєму, я так сказала, да, я все правильно сказала. Це найкраща історія з цієї книги. Вона дуже світла, дуже духовна, дуже добра. Я спілкувалася з автором цієї історії, і він мені розповів, що історія написана на реальних подіях. Ну, що він там придумав, що реально, це вже я не буду теж всі карти розкривати, як то кажуть. А щоб ви прочитали, дуже я вам рекомендую цю історію. Загалом цю книгу тут теж не дуже багато саме християнських мотивів, але книга хороша тим, що всі історії, про це зазначається в анотації, вони є про підлітків. Про дітей фактично підліткового віку, які стикаються з різними проблемами в Різдво, в свята, в новорічні дні, і як ці проблеми в них вирішуються. Це хороша дуже книга, я її читала, повністю прочитала. Можливо, зроблю на неї окремий огляд і розкажу вам трохи більше. Тому що тут і інші оповідання вартують уваги. Напишіть мені, будь ласка, внизу в коментарях, чи цікаво вам зараз, коли всі свята вже минули, послухати про цю книгу окремо, щоб я більше про неї розповіла. Буду чекати, дякую. І вишенька на тортику буде книга вишенькою на тортику, яку я шукала. Я її шукала свідомо, підсвідомо. Я її шукала в усіх цих книгах, в інших, яких тут немає, які я вже віддала, якби заанфолила, так. І хочу сказати, що Авторка цієї книги, ну тобто хто авторка цієї книги, мене дуже вразило. Це дуже маленька різдвяна збірка, точніше там є не тільки різдвяні оповідання, а й просто духовні оповідання. І хто дійсно авторка, це було для мене прямо відкриття 2023 року. Це Агата Крісті. Всім відома письменниця детективних історій. І її ось така духовна збірка «Зірка над Вифлеємом», яка розкриває нам всесвітньо відому авторку детективів з абсолютно іншого боку, з абсолютно такого, знаєте, глибокого погляду на її особистість. Тут у нас є 6 оповідань, одне з них «Зірка над Вифлеємом», це єдине різдвяне оповідання, інші вони просто стосуються якихось духовних понять, духовних особистостей, Бога, ангелів, святих. Тут вона перед нами постає як вірянка католицької, саме Римо-католицької церкви, тому що вона зростала в лоні англіканської церкви, але вона була тоді невіруючою, тобто не була активною вірянкою англіканської церкви, а стала активною парафіянкою саме католицької церкви завдяки своєму другому чоловікові, який відкрив для неї цей духовний світ і прищепив їй цю віру католицьку. От, я вважаю себе православною християнкою, але читаючи цю книгу, я не відчувала ніякого дисонансу, ніякого дискомфорту, незважаючи на те, що там трохи прославлення Бога відрізняється в межах християнства, у гілці православ'я і католицизму. Але це настільки класна книга, людоньки, я просто млію і просто я щаслива, що я її знайшла. Тут немає моралізаторства, тут немає оцих повчань, що ти повинен, ти там щось будеш горіти в пеклі, якщо ти щось не так зробиш. Як, ну, багато хто з людей, які не належать до жодної церкви християнської там, чи якоїсь іншої, ну, в інших релігіях, по-моєму, це вже не церкви, вони люди такі, ну, пересічні, скажімо, громадяни, які не належать до жодної церкви, вони думають, що якщо це релігійна література, то це якісь там залякування пеклом, якісь примітивні уявлення про рай, про Царство Небесне. Тут цього всього немає. Це просто такий добрий, справжній духовний світ, який відкривається, от якщо ви не відчуваєте, що ще не готові читати Біблію, там, не готові там йти в ту чи іншу церкву для того, щоб шукати там Бога, почитайте цю книгу. От вам багато чого стане зрозуміло з одного боку, а з іншого ви просто відчуєте ту безмежну любов, безмежну любов Бога до людей, безмежну любов людей одне до одного, безмежну любов Агату Крісті, яку вона транслює через ці твори. Це просто неймовірна книга, хоча вона і тоненька, хоча вона і не типова для цієї письменниці, але вона дуже-дуже класна. Ось такою була моя добірка різдвяних книг. От я вишеньку на тортику кладу. Дякую, що подивилися відео. Пишіть, будь ласка, активно коментарі. Я, як обіцяла, розіграю моє тихе Різдво і подарую її тій людині книгу цю, тобто тій людині, яка мене найбільше вразить своїм коментарем. А вам я бажаю, щоб в оселях було тепло, щоб пошвидше настала перемога України. Жертвуйте на ЗСУ, хто скільки може, хто скільки є спроможний, да, волонтерте, волонтермо, жертвуємо і наближаємо всіляку нашу перемогу. Дякую вам ще раз. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!